Привіт всім! З вами Лесин СадоК. Сьогодні, друзі, класна погода, взагалі супер. Сонечко, мороз. Подивіться, як хрустить класно. Одним словом, я запрошую вас сьогодні зі мною на мою грядку разом викопати цибульки порей свіженької. Ходімо. Пішли. Уй, сніг. Ой-ой-ой, подивіться, як засипало. Дивіться, який в мене червоний ніс. Просто за дві хвилинки, поки я знімаю відео, ніс став такий червоний. Уявіть собі, який у нас мороз. Руки просто замерзають на ходу. У нас, в принципі, не дуже високий, ну десь градусів мінус дванадцять зараз. Але ну, для нас це досить багато, тому що у нас взагалі таких морозів не бувало. Ось так поживає в високих грядках моя цибуля порей. У сніг і в мороз. Вона навіть краща, я вам скажу, навіть зеленіша якась стала. Дуже класна, дуже соковито виглядає. Так, я вже знайшла лопату. Пішли. І воля. Так, зараз я її хочу обрізати від корінчика, почистити. Ось так. Хочу вам сказати, що цибулька просто класно пахне. Ну, реально, дуже гарний запах. Давайте спробуємо. Угу. Дуже смачно. Цибуля не замерзла. Дивіться, верх трошки замерз, бачите? Тільки верх. А тут цибулька взагалі не замерзла, дуже смачна. До речі, зовсім не пекуча, солодка. Угу. Бомба. Можна тягати далі. Цибулю я сад-, е, сіяла насіння її десь, напевно, кінець лютого, початок березня. Трохи підсвічувала лампою. Ну і потім е, висаджувала розсаду десь кінець квітня, напевне. Навіть, можливо, швидше, я вже не пам'ятаю. Я висаджувала під е, агроволокно, під парничок такий з агроволокна.
І я хочу ще вам дещо показати. Ось тут під снігом у мене ще хтось живе. Ще хтось гарний тут живе. Давайте подивимося. Ви вже догадуєтесь, хто тут живе. Ось так. Бачите, хто тут у мене живе? Коренева селера. Ось така селера. Викопалась класно. Зараз я її почищу.
Друзі, селеру я обрізала. Вона дуже класно пахне, просто аромат на цілий город. Дуже класна, велика. Іду готувати салатик з селери. Всім па-па! Підписуйтесь на Лесин СадоК, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Буду вам дуже вдячна. Па-па!